Всім привіт! Сьогодні в нас, ось дивіться, яка погода. Це ж просто капець. Усе, е, усе покрито льодом. Страшно навіть ходить. Ось. Бачите? Небо, як наче прорвалося. Дуже сильний голольод. Оце тільки вийшла на вулицю, але зразу ж і піду в дім, бо це ж невиносимо. Тут просто страшно ходить. Ну, а тепер поговоримо про те, що мене питали. Питають мої підписчики. Ну, зараз не буде відноситися до полуниці. Далі поговоримо про полуничку. А сьогодні відповідаю на питання Тіни <laughs> із Павлограда, як я в'яжу носочки на отаких спицях із ліскою, з ліскою, з тросиками. Я не, не в'яжу на одній парі, я в'яжу на двох. Бачите, у мене тут дві пари е, спиць. От я, допустим, дійшла сюди, підтягую цю сторону, що мені треба. Е, я оцю сторону в'яжу на цих двох спицях, а цю сторону в'яжу на другій парі спиць. І так мені дуже комфортно в'язати, і так швидко виходить, ніколи в мене нічого не зіскакує, все добре. Ось я підтягнула і далі, далі в'яжу. Пров'язала, перевертнула і далі в'яжу на других спицях. От так і перетягую. А якщо на одних, на одній парі, ну це доволі некомфортно виходить, приходиться перетягувати, витягувати, тоді виходить розтяжки. Ну, можливо, в когось і виходить це, у мене ні, у мене так не виходить. Я так привикла, я так в'яжу всі вещі і навіть джемпера. Я починаю з горловини і йду без швів прямо до самого низу. Конечно, рукава я тут ось дійшла сюди, тут собрала на віддільні спиці і далі починаю в'язати, а потім дов'язую, дов'язую рукаву. Оце так я в'яжу на, на таких спицях.
Так, ну все, про в'язання. <laughs> Вже зв'язала п'ять пар носочків. Жду, коли синок приїде, та передам нашим захисникам. Йому я встигла одні зв'язати, він забрав, коли був вдома. І ще в мене лежать он на відправку. Хай поділиться своїми сослуживцями. Ну, а тепер, тепер поговоримо, я відповім на питання, які мене запитували. Як я відношуся до форміровки цвітоносів на ремах? Я до форміровки на цвітоносів на ремах, і не тільки на ремах, я позитивно відношуся, але мені нема часу таким займатися. Ну, це в кого там невелика кількість полунички, чи є робочі, то можна, звісно, нормірувати, залишати тільки кілька там, ну, половину, допустим, а ті, що пізніше, що вона мільчає ягідка, ті обривати, тільки бутончики появилися, обривати, і тоді буде, да, буде тоді крупніша набагато ягідка. Це стосується не тільки ремів, а і короткого світового дня полунички. Да, і є люди таким займаються і доволі успішно виходить, получається дуже крупна ягідка. Бо так як я і раніше говорила, коли от получається, що більше рожків, як ділиться полуничка, да? І получається, чим більше рожків, тим буде більше мілкої ягодки. Тому я перший рік там все як положено, а от на другий рік, хоча не в усіх сортів, а от на другий рік треба залишати, ну, нормірувати рожки. Ну, мене питали за норміровку цвітоносів. Це стосується не рожків. Це я так зрозуміла, що на цвітоносі то убирати, е, залишати там перші скільки-то ягідок, а остальні обривати. Тоді буде крупніша ягідка. Ну і крупніша ягідка буде, звісно, якщо залишати рожків менше. В перший рік я не трогаю, тільки не всі сорти. Допустим, я в цьому році я замітила, що на купчихи дуже стає багато рожків, ну, як вона йде вже в другий рік, то рожків там дуже багато. Я вже бачила і сім, і вісім рожків.
Тому я трішки обламувала рожки. При тоді, як обрізала лист, після того, як обрізаний лист, то їх видно, скільки там рожків вже починає відростати. І я де хужі, де менші, де дуже вилізли із землі, ті я обламувала. Це робиться для того, щоб була крупніша ягодка. А у купчихи, як ви знаєте, і так, якщо в неї, в неї і так багато цвітоносів і багато ягодки, то, звісно, треба нормірувати, тому що у неї і так багато мілкотні, туди вже, як вона вже починає відходити, там взагалі дуже багато мілкої ягодки. Тому я казала, що я, можна зрізати повністю оці соцвітія із ягодкою, висушувати і додавати зимою в чай. Е, ну, а остальну полуничку, яку я формірую оці рожки, це вже на другий рік. На другий рік, коли вже обрізається після другого плодоношення, то дивимося ж там теж, щоб не було багато рожків. Скільки рожків оставлять? Чотири. Саме краще чотири. Три-чотири. Ну, можна п'ять. Ну, не більше. Ну, в основному я залишаю більше, не більше чотирьох. Тоді ягідка крупна, гарна, а коли багато рожків, що загущається дуже, це ж виходить ще один, ну, ще один кущик. Ще один кущик, ще один цвітонос лишній. Понятно, що там провітрювання буде менше, буде більше болячок. Ну, тому я займаюся норміровкою рожків. От норміровкою квіточок ні, я не займаюся. Хоча до цього позитивно відношуся, да, в кого є час, в кого є там трішки, то можна таке зробити. Ягідка буде крупна, гарна. Ну, треба ж не забувати і про заморозки. Бо буває, що заморозки саме формірують нам е, цвітоноси. <laughs> Буває на перших, е, на перші полунички, яка перша зацвітає, ну це не стосується ремів, тому що на ремах я всі цвітоноси обриваю. Е, е, перші, я маю в виду перші, і до Іюня, до кінця іюня я всі цвітоноси обриваю. Тому що в мене є другі полунички, які плодоносять мені рано. І я реми не запускаю. Хоча в цьому році я трішки-трішки, чуть-чуть посадила у теплиці. Ремів то там, звісно, залишу. Залишу, подивлюся, що, що і як. Ну, зато я там буду обривати вуса. Вус там не буде. Тому що треба брати щось одне. Ех, так. І е, ще мене люди питали, е, чи можна занести в дім е, ящики із посаженою полуничкою у хороший ґрунт. Уже, вона вже посаджена, коли її занести у дім, по-моєму, чи Априка, чи Сандра. Ну, якась рання полуничка. Якась рання полуничка. Якщо ви зараз її занесете в дім, то вона просто витягнеться, тому що їй не хватає, тепла їй хвататиме, а світла ні. Зараз сонечка пошти не буває. І дуже-дуже короткий світовий день. Дуже короткий. Хоч це й полуничка короткого світового дня, але не наскільки. Тому, якщо і заносить, то заносить я раджу десь кінець лютого, начало, начало березня, тоді все вийде. А якщо раніше, ні. Раніше не вийде, тому що не хвататиме сонця. Так що враховуйте це. І якщо є теплиця, то краще в теплицю занести, і в теплиці все буде, все виросте. Ну, на цьому все. Всього доброго, миру всім. Держимося, хоч і без світла, ну зато, зато в нас криша над головою і, і все добре. Ми практично не відчуваємо війну, благодаря хлопцям тим, що сидять там в окопах. Так що пам'ятайте це і не треба е, е, не треба розстраюватися, що в нас світу нема, світла нема, ми все видержимо. Краще без світла, ну без, без русні. Всього найкращого, всього доброго, миру всім, добра, бережіть себе і своїх рідних. Всього найкращого. До побачення.